Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути в рубрику «Математичні цікавинки». Любі мої, я дуже рада нашій зустрічі, тому я пропоную нам з вами разом всім встати і привітатися. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Любі мої, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Допоможи гномам». Послухайте уважно. В одній країні жили сім гномів. Жили вони дружно і весело, допомагали одне одному. Але одного разу зла чаклунка зачарувала їх, і вони всі забули свої імена. Щоб допомогти гномам, нам з вами потрібно згадати їхні імена. Тому, будь ласка, уважно виконайте всі завдання, які загадала нам чаклунка. А загадала вона нам таке завдання. Нам треба порахувати наших гномів. Давайте всі разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! Другим завданням треба буде навпаки порахувати від 7 і до 1. Тож починаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти, ви всі справилися з завданням.
Ви правильно виконали завдання, і чаклунці довелося повернути ім'я першого гнома. Його звуть Понеділок. Наступне завдання від чаклунки має назву «Сусіди». Роздивіться картки із цифрами від 1 до 6. Я буду називати будь-яке число в межах 6, а ви визначте сусідів цього числа та вкажіть, наскільки вони менше або більше названого числа. Наприклад, число 3. Сусідами числа 3 є числа 2 та 4. Число 2 менше числа 3 на 1, а число 4 більше числа 3 на 1. Далі виконуйте завдання самостійно. Попросіть когось із батьків перевіряти вас. Число 4. Число 2.
Число 5. Діти, як ви думаєте, ви впоралися? Якщо так, значить, ми допомогли іншому гномикові згадати своє ім'я. Його звуть Вівторок. Щоб виконати наступне завдання від чаклунки, треба трошки порухатись. А зараз я пропоную вам виконати математичну руханку. Готові? Почали! Скільки яблучок червоних, стільки оплесків в долоні. Руки вгору, руки вниз, на грибочки подивись. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімем руки. Ми присядем стільки раз, скільки апельсин у нас. Порахуй всі колосочки, стільки ж станем на носочки. Скільки груш відповідаємо, разом дружно присідаємо. Підстрибнемо рівно стільки, ну і рахунок, гра та й тільки. Молодці! І з вашою допомогою третій гном згадав своє ім'я – Середа. Наступне завдання від чаклунки має назву «Розклади ягоди». Гноми зібрали ягоди і вирішили розкласти їх на дві тарілки з кашею. Але заплуталися, як це зробити краще, і ледве не пересварилися. Допоможемо їм. Як можна розкласти 7 ягід на дві тарілочки? Наприклад, можна в першу тарілочку покласти 3 ягідки, а в другу тарілочку покласти 4 ягідки. А як ще можна розкласти ягідки? Спробуйте це зробити самостійно. Гномики дуже вам вдячні, тим більше, що, виконавши це завдання, ми повернули ім'я четвертому гномові. Його звуть Четвер. Наступна вправа від нашої чаклунки має назву «Квіти для Білосніжки». Гноми вирішили зібрати квіти для Білосніжки, використавши для цього геометричні фігури. З яких геометричних фігур гноми склали квітку? Так, друзі, з геометричних фігур, які називаються круг. Скільки у квітці кругів?
Так, у квітці 7 кругів. Скільки в першій квітці синіх кругів? Правильно, синіх кругів 1. А жовтих? Жовтих кругів 6. Скільки синіх кругів в другій квітці? Так, їх 2. А скільки жовтих кругів? Так, їх 5. Так що сталося з синіми кругами? Так, вони збільшилися на 1. А що ж тоді сталося з жовтими кругами? Так, жовтих зменшилося на 1. Ви впоралися із завданням, і п'ятий гном готовий назвати своє ім'я – П'ятниця. Наступна вправа від чаклунки має назву намистинки. Зверніть увагу на картку. Скільки намистин намальовано? Так, намальовано 5 намистин. Скільки намистин слід намалювати ліворуч, щоб їхня кількість дорівнювала кількості намистин? Так, малята, також 5. А скільки намистин потрібно намалювати праворуч, щоб їхня кількість не дорівнювала кількості намистин? Молодці, друзі! Більше 5 або менше 5. Як ви думаєте, чи згадав своє ім'я шостий гном? Звичайно, адже ви все зробили правильно. Його звуть Субота. Останнє завдання від нашої чаклунки має назву «Стежинками гномів». Я пропоную вам пройтися стежками гномів. Для цього вам необхідно встати рівно, ніжки разом, руки на поясі. Коли ви побачите гриб, необхідно нахилитись за ним. Якщо жолуді, підстрибнути за ними. Якщо на шляху зустрінеться вовк, ховаємося, присідаючи від нього.
У гномиків велика радість. Останнього сьомого гнома звільнено від чар. Його звуть Неділя.
Діти, хто з вас запам'ятав незвичайні імена нових друзів гномів? Що нагадують вам їхні імена? Пригадайте їх ще раз. А який день тижня сьогодні? Любі мої, я гадаю, вам сподобалося. Ви дізналися багато цікавого. Тому я вам зараз говорю до побачення, до нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».